Мова наша мова, мова кольорова, до душі торкається кожне рідне слово. Зелений листочок, крапля на долонці, ніжна ніби квіточка, золота, як сонце.
Нарешті відчиняється дитячий садочок. Побігли! Швидше! Привіт, я Софійка. Привіт, я Андрійко. Малята, давайте пригадаємо, чим краще займатися в дитячому садочку. Давайте. Побачимо, що роблять діти. Відповідайте на наше запитання. Що роблять ці діти? Діти грають іграшками. Що роблять ці дівчатка? Дівчатка грають пірамідкою. Що роблять хлопчик і дівчинка? Хлопчик і дівчинка гойдаються на гойдальці. Що роблять ці дітки? Діти слухають казку. А що роблять ці малята? Малята вчаться малювати. Що ж роблять ці дітки? Діти спостерігають за птахами. Що роблять хлопчик з дівчинкою? Хлопчик з дівчинкою саджають квіточки. А що роблять ці хлопчики? Хлопчики грають на майданчику. Що роблять ці друзі?
Ці друзі малюють. Яка величезна коробка! Що ж в ній? Іграшки! Я думаю, там багато іграшок для нас, Софійко. Впевнений. А що ж в коробці? Гарна лялька, швидка дзига, м'який ведмедик, вантажна машинка, гумовий м'яч, кольорова пірамідка, дерев'яні кубики. Скільки іграшок багато в коробці. Андрійку, давай вивчимо чистомовочки про іграшки. Це дуже корисно. Приготуйся. Ки, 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 гарні іграшки. Ки, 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 гарні іграшки. Ак, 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 кольоровий літак. Ак, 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 кольоровий літак. Ша, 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 веселе лоша. Повторюємо. Ша, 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 веселе лоша. Ча, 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 пограємо в м'яча. Ча, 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 пограємо в м'яча. Молодці, добре. Андрійку, іди подивись, скільки в нас іграшок. Яка твоя улюблена? Вгадай, Софійко. Круглий, гарний і легенький, високо стрибає. Йому діти дуже раді, бо кожен ним грає. Здогадалися, це м'яч. Який м'яч? Великий, яскравий, іграшковий. Якої форми м'яч? Круглий, як куля. Якого кольору м'яч?
Синій з червоною смужкою. Що робить м'ячик? Стрибає, котиться, піднімається, б'ється об підлогу. А тепер ви можете описати м'ячик самостійно за допомогою батьків. Назвемо іграшки лагідно. Лялька, лялечка, машина, машинка, ведмідь, ведмедик, піраміда, пірамідка, м'яч, м'ячик, корабель, кораблик. Молодці, малята! Малята, давайте зробимо разом пальчикову гімнастику. Не вгадати вам ні за що, які іграшки найкращі. Іграшками залюбки бавляться малюки. Так ось на сопільці грають, так ведмедика гойдають. А машину так ведуть у казкову дальню путь. Так ось дзигу запускають. Так ось кубики складають. Ляльку заплітають так. Нам без іграшок ніяк. Малята, давайте пограємо в гру, якої іграшки не стало. Будьте уважні. Заплющуйте оченята. Якої іграшки зараз не стане? Відкривайте. Так, ведмедика. Знову граємо. Якої іграшки не стало? Пірамідки. Ще раз. Якої іграшки не стало? Машинки. Якої іграшки не стало? Ляльки.
Якої іграшки не стало? Вірно, м'ячика. Молодці, малята.
Як весело в дитячому садочку, як багато іграшок. Це чудовий садок дошколярик.